Рада вас вітати, вітаю Херсонщина. Це Україна, слава Україні, героям слава пане Сергію у Херсоні за оперативною інформацією. Наразі лунають вибухи. Що відомо на цю мить? Також хотілося б дізнатися, чи є у вас якась детальніша інформація щодо обстрілу у медзакладу у Херсоні. Так, на превеликий жаль, окупанти продовжують обстрілювати місто. Лунають вибухи і зараз лунають вибухи постійно. Окупанти не залишають в спокою обласний центр. Окупанти не залишають в спокою населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Вчора черговий раз окупанти обстріляли один з медичних закладів. і Я хочу сказати, це черговий злочин Російської Федерації, Російської армії, тому що. Це вже не перший обстріл медичних закладів і. Це черговий обстріл не просто лікарні, а до цього окупанти обстрілювали і дитячу обласну лікарню до цього окупанти обстрілювали пологовий будинок, тобто окупанти навмисно б'ють там, де допомагають людям. Вони б'ють по лікарням, вони б'ють по частинам, ДСНС, по пожежним машинам, тобто окупанти намагаються зробити так, щоб після обстрілів ще й не було змоги надавати допомогу людям. Окупанти тепер обстрілюють місто Херсон здебільшого якраз системами залпового вогню град. Окупанти змінили тактику, і почали застосовувати керовані авіабомби. І вчора в Береславі було не був нанесений авіаудар на одне з промислових підприємств саме керованими авіабомбами. Окупанти змінили тактику, тому що наші збройні сили все ж таки відтиснили ворога з мінометними розрахунками. Унками від узбережжя на лівому березі, і тепер окупанти змінили тактику і починають обстрілювати здебільшого системами залпового вогню в град. Ну і застосовувати авіаудари на превеликий жаль. Вони не залишають в спокій херсонців, не залишають в спокій правобережну частину Херсонщини у зв'язку з тим, що вони змінили свою тактику, чи можна сказати, що збільшилась кількість постраждалих. Ви жарко. знаєте, ви знаєте, якщо дивитися по кількості обстрілів. То кількість обстрілів трохи зменшилась. То, от, якщо брати статистику, то за минулу добу 61 раз обстріляна Херсонщина правобережна. Там більше ніж 250 снарядів прилетіло по правому березі берегу. Але якщо подивитися там статистику десь місяць назад, то було більше 100 обстрілів за добу, і відповідно було до 400 снарядів прилітало по правому березі. Це якраз. Результати контрбатарейних атак наших збройних сил для того, щоб унеможливити постійні обстріли окупантів з лівого берегу. Але на зараз окупанти застосовують тепер авіацію, і ось тут, скажімо так, гірші наслідки. Тому на зараз я думаю, все ж таки, як окупанти змінили тактику да застосування авіації, так і наші збройні сили будуть застосовувати ПВО для того, щоб ця авіація Ація не могла наносити удари по Херсонщині свою незрозумілу тактику. Як повідомляють, застосовують росіяни в наступному. Вони забороняють виходити зі своїх домівок. Про це повідомляє спікер оперативного командування Південь Владислав Назаров. Він також власне додав, що за добу росіяни. Зачинили усі торговельні центри, магазини та лікарні за словами Назарова, пенсіонерам. Аби отримати пенсії, тепер потрібно вистояти чергу, проте грошей вистачає не всім, і не в повному обсязі. Але за певну винагороду отримати соціальні виплати стає легше. От, власне, побачили черги. А як я розумію, це за пенсіями? Пане Сергію, за певну роду вказується, можна отримати соціальні виплати. Це як трактувати? Це ми говоримо Знаєте, про зрадників, людей, які переходять на російську сторону. Знаєте, це черговий тиск росіян, черговий тиск росіян для того, щоб все ж таки змусити людей і депортувати, виїхати людей з домівок і депортувати їх до Російської Федерації. Ось ці всі заходи про те, що окупанти закривають деякі населені пункти. Як закривали нову каховку, як закривали сели в Каховському районі на в'їзд, на виїзд забороняють. Там виходити зі своїх домівок, блокують роботу медичних закладів, магазинів, ринків. І, взагалі, пересування інколи по району це для того, щоб все ж таки змусити людей піддатися на ось цю так звану евакуацію, а фактично депортацію до Росії. І вони якраз заманюють тим, що якщо ви згодитесь на ось цю депортацію, тоді вам будуть виплачувати там гроші, якісь сертифікати пропонують якусь там винагороду, пропонують людям, якщо вони згодяться. Виїхати зі своїх домівок і покинути Херсонщину, а також ще відбувається тиск на херсонців на окупованій частині Херсонщини з огляду примусової паспортизації, тому що окупанти лякають, що буде вилучатись майно окупанти лякають тим, що навіть земельні ділянки будуть націоналізовуватись. І транспортні засоби, які не перереєструвалися, а перереєструвати їх, не отримавши російський паспорт, неможливо так само будуть вилучатись ставитись на штраф майданчики. Тому окупанти продовжують тиск на населення, яке знаходиться на лівому березі в окупації, з огляду примусової паспортизації, і з огляду якраз примусової так званої евакуації, а фактично депортації в Росію. І, от, власне, про депортацію в Росію Генеральний штаб збройних сил України повідомляє, що окупанти шукають охочих виїхати зі Скадовського району Херсонщини до Криму або на території Російської Федерації. Вказують, що в першу чергу вивозиватимуть дітей і жінок. Відомо, що ця евакуація поки що проводитиметься, начебто на Добровільній основі і е, головний гауляйтер Херсонщини Владі Сальдо заперечує цю інформацію. Варто зазначити, він каже, що жодної евакуації немає і не планується. А ось плани щодо повернення на правобережжя на обговорюються, написав Сальдо у своєму телеграм-каналі. От, власне, щодо депортації людей, щодо того, як намагаються вивести спочатку, так зазначається дітей і жінок до Російської Федерації. Наскільки це відповідає дійсності і наскільки це масштабно знаєте, ми це вже проходили на правому березі. Перед окупацією окупанти оголосили про. Позапланові канікули і змусили фактично тих, тих батьків. Які мали неповнолітніх дітей підписувати так звані згоди на виїзд на оздоровлення, а фактично викрали дітей. і На сьогоднішній день стоїть питання повернення цих дітей. Тоді відбулася деокупація, і окупанти сказали, що тепер повертати дітей немає куди і вони будуть розсілятися в Росії, і навіть там деякі російські родини будуть всиновлювати цих дітей. Те саме проходили і. Проходимо зараз в окупованій частині Херсонщини це Каховка і Нова Каховка. Там так само окупанти спочатку проголошували про добровільно добровільне оздоровлення дітей в Криму і в Краснодарському краї. Тоді почали казати про добровільну евакуацію, а згодом оголосили, що це примусова евакуація, і не буду повторюватись. Зараз тиснуть на людей, щоб люди все ж таки які виїхали зі своїх домівок. Тепер окупанти добралися вже і до Скадовська, і в Скадовську починають тепер казати про те, що. Не діти виїжджали на оздоровлення і проводять так звану поки що добровольну евакуацію. Тобто, в них це вже все відрепетовано і сплановано. Вони діють абсолютно так само, як діяли і на правому березі, тобто фактично готують депортацію людей, готують викрадення дітей.